Так, починається новий день. Ми продовжуємо працювати над нашою железякою. Я вже поставив маховик, затягнув, поставив сцеплення. Отак це все виглядає. Внутрі там диск, все стоїть. Направляй, направив пер- первічним валом. Отак воно крутиться все. Вже інерція появилась, вага ж додавалась. Можна ставити на коробку вижимний, вилочку і закривати цю всю кришку. Все, їдемо далі. Ну що, потихеньку починаємо робити наш новий міні-трактор. Тут я вже поставив сцеплення, корзину, маховик прикрутив і навіть шків. В общем, тепер це все виглядає отак. Поїхали далі. Тепер нам треба зробити передній мост. Е, значить, передній мост, що я зараз зробив? Я одну сторону обрізав так, щоб е, привод у мене один остався. Ось один привод у мене є. І я його роблю так, щоб він у мене ціляком остався. І отсюда виглядало десять сантиметрів. От, ну, привод двадцять п'ять міліметрів, а е, подшипник тридцять внутри. Поэтому на привод наварюю такий кругляк. Внутрі розтачую, щоб привод, ну, не плотно, ну, щоб не сильно й бовтався. Надівся і обварить. Обварив його з двох боків. Тут у мене буде щось подобіє полуосі. От, сюди сяде подшипник. Отак. І буде центрувати її чашку, коли я її буду отут обварювати. Ось. Отак я обрізав, обточив. Воно зараз сюди стає, цей кусок. Возможно, прийдеться ще підрізати, а возможно, і ні. Отак. Це у нас, якщо дивитися, е, получається права сторона. Права сторона трошки длінша буде. Ліва, сто- ліву сторону, ми, получається, праву сторону ми повністю виставляємо, як вона у нас є, і поворотний кулак, возможно, даже. В общем, все ставимо. А може, даже ні. Поворотний кулак поки не будемо, просто надінемо е, шрус, е, диск і подивимося, е, яка розстояння. Нам треба вісімдесят міліметрів ширина, щоб була.
Отак. В общем, робимо далі. Зараз сфокусується. Отут на тридцять, тут трошки прослаблення під сальничок. От, подшипник стоїть, ось буртик спереді і стопорне колечко. Вон, стопорне колечко вставлене для того, щоб, ну, на всякий случай. Хоча тут нічого вийти, вийти не зможе, тому що тут це не полуось. Тут не так все зроблено. В общем, робимо другий такий же вал. І тоді ставимо цей вал і обварюємо вже один кронштейн. Все, поїхали. Так. Ту я полуось теж проточив, цю ось зібрав, ось так воно буде. Тут зажато все. Отак. Тут буде стояти пильник. Отак шрус, це я просто так прихватив планочку, щоб виставити. Мені треба зараз узнати цей розмір. От сюди до сюди, оцей. Щоб знати, як потім цю сторону виставити, щоб між ними вийшло вісімдесят міліметрів. В общем, я зараз тут роблю розчоти різні. І потім включусь. Все, погнали. Так, ну що. От що у нас получився який промежуточний результат. Мост я укоротив, обварив уже повністю. Полуося зробив. Ця полуось осталась длинна, як і була до цього, восьмерочна. От, а ця полуось укорочена. Ось я її спеціально тут не закручував, щоб витягнути, показати вам. От така вона получилась. Нарізав шліци усім відомим способом самоділкам, болгаркою. Все тут вставляється і крутиться. От. Останеться тільки закрутити флянчик і можна набирати далі. Значить так, тут у нас довжина оцього чулка по краям флянців, якщо брати по оцих містах, по оцих. Зараз вам скажу. п'ятсот чотирнадцять міліметрів. Оце зараз отут, між флянцями оцими п'ятсот чотирнадцять міліметрів. Це для того, щоб у нас була колія вісімдесят сантиметрів по центрам покришок. <clears throat> Отут між краєм і началом цього буртика, отут у нас десять сантиметрів. По десять сантиметрів з двох боків. Взя-, взяті були е, ці куски металу десь по, скільки тут у нас? По сімдесят міліметрів. Тут сімдесят міліметрів. От, проточено на тридцять з плюсом. Штопорне кольцо я додав, просто щоб було. Ну, воно не обов'язково, нікуди не дінеться вони.
Так. Це коротка, зараз коротку скажу, яка полуось коротка получається. Коротка полуось получається двадцять, двадцять сім, двісті сімдесят міліметрів. Це коротка полуось. Ну, а довга не витягну. Ну, вона стандартна, я її не укорочував. От. Ну, тепер будемо далі вішати кронштейни, варити. Я диски навішував, міряв. Це точні результати, які я отримав. От. Варимо оці половинки, потім сюди по центру розмітю, приварю. Ось качення буде збоку, трошки в сторонки. Отак. І тоді вже мост закончимо. Ну, тобто мост будемо максимально повністю робити, щоб все, все вже стояло. І поворотні кулаки, вже все було. Все, двигаємося далі. Поки що. Ну, отак проходить процес установки поворотних кулаків до моста. Уже я центральну качалку заварив, поставив капролонові втулки. Це болт із нивовського нижнього рычага на шістнадцять. В общем, повірив його, і висоти одинакові, і флянець, що перпендикулярно до стола був. Виставив, тепер прикрутив нижню шарову. Зараз буду обрізати лишнє, підганяти і встановлювати поворотний кулак. І ще його прихватю теж, щоб він перпендикулярно був. І буду вже далі ставити. Все, поїхали далі. Так, ну ось вам покажу, як уже зараз виглядає дана конструкція моста. От. Все крутиться. Ця тугіша часть получилась, там шарові тугіші. Ця легше. О, ну, щось теж туго поки. О, все поворачується, все крутиться. В общем, вже заканчуємо передні, роботу над переднім мостом. Скоро вже при, приступимо до рами.
Дообварюю. Тут осталось тут ось доварити кое-які міста. Оці шайби це були негодні такі ж е, ці шарові. Обрізав просто. От як шукав оцей верхній центр. Ось у мене така проволочка є, тоненька. Приварюєш ровно по центру проволочку. В одну сторону до упора прописав е, цим фломастером, в другу сторону до упора, і виходить таке, як ну, місце перехрещення ліній. Поставив точку, ставиш посередині оцю часть, приварюєш чітко. І тоді не поворачуєш, все нормально. Отак. Воно багато де є відео, де хлопці показують, як вони знаходять центр верхньої частини. Ну, починав я із нижньої частини. Потім переходив на верхню. Ну от і все. Передній мост повністю зварений, усилений. Все готово. Залишилось тільки <clears throat> покрасить його. І все. Диски так накинув, щоб подивитися, як воно на вид у нас. Так, колію зараз вам покажу. Тут от начала і тут до начала. Бачите, вісімдесят ровно. Если по центрам, тоже ж буде вісімдесят. Так що, такий мост у нас вийшов. Поворачується. Брешу, навіть не на, не на сто процентів, на дев'яносто процентів. Чого е, не приварив я ще під е, рульові поворотні ці сошки. Оце ще сошки будуть приварюватися, але вже сошки будуть, коли буде рама, щоб я понімав, на якій висоті, як буде проходити це все діло. От. Так що, такий у нас мост вийшов передній. Будемо далі займатися. Все. Всім, всіх з наступаючим. Будемо надіятися, що цей новий рік у нас буде краще, ніж уходящий. Все, всім удачі, всім пока.